Хотів би зазначити, що ми провели потужну інформаційну кампанію, неодноразово приїжджаючи на території тої чи іншої громади, і був відповідний лист від начальника обласної військової адміністрації щодо рекомендацій створення відповідних відділів або секторів забезпечення безпечного середовища в територіальних громадах. Наразі скажу так, що я був присутній десь на трьох сесіях в Запорізькому районі, в місцевих громадах. Робота йде, ми ще дали відповідний цей місяць, щоб можна було би закрити це питання, бо це треба на сесіях приймати рішення в штатний розпис. Скажу так, що більше 50% вже створили відповідні структурні підрозділи. Хтось на рівні відділів, хтось на рівні секторів, але це питання активно просувається. Там Новоолександрівка, там Матвіївка, Михайло Лукішівка, в Широківській громаді, в Кушугумі, в Таврійському. Ну, зараз ми ще додатково на цьому тижні надіслали запит, щоб вже підвести підсумки, хто створив відповідні структурні підрозділи, і надали нам відповідні прізвища, ім'я по батькові з відповідними контактами людей, які будуть працювати в цих відповідних структурних підрозділах, щоб ми разом з Державною службою надзвичайних ситуацій на базі їхнього навчально-методичного центру цивільного захисту та забезпечення безпеки життєдіяльності провели відповідне навчання. Ми розробили відповідний модуль цього навчання, і далі ми вже будемо спільно розвивати питання безпекового середовища і забезпечення в цих територіальних громадах.